Добрий день! В ефірі програма «Відбудова» на Слава ТВ. З вами я, Вероніка Марчук. Вітаю із студії у Варшаві. Сьогодні будемо говорити про цьогорічний врожай. Що і скільки вдалося зібрати українським фермерам попри постійні обстріли, руйнування інфраструктури, заміновані поля. Якими є експортні можливості країни, зокрема нові умови торгівлі з Є С? Як політичні рішення і в Україні, і в Польщі можуть провокувати мільйонні збитки аграрного бізнесу? І зрештою, чому яблука в сезон у Києві коштують сто гривень за кілограм? Почнемо із розмови з українським експертом.
Денис Марчук, провідний експерт з аграрних питань, має дві вищі освіти – Уманського державного педуніверситету імені Тичини та Познанського університету імені Міцкевича. Був стипендіатом програми Польсько-американського фонду свободи і фонду освіти для демократії в Ягеллонському університеті, а також слухачем Інституту Аспена. У дві тисячі одинадцятому році помічник почесного консула Республіки Польща. У дві тисячі чотирнадцятому – віце-президент Асоціації виробників молока. Згодом координатор проєкту «Аналітична платформа А П К». Вісім років є одним із керівників Всеукраїнської аграрної ради.
Отже, на зв'язку з Києва заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю.
Війна, посуха. Пане Денисе, тридцять з половиною мільйонів тонн нового врожаю в таких умовах. Це хороший показник?
Це реальний показник, який дають сьогодні товаровиробники дійсно в скрутних важких умовах. Четвертий рік війни, четвертий рік і посівна кампанія, і збиральна кампанія відбуваються під обстрілами. Ворог почав сильніше бити по агросектору, враховуючи його економічну доцільність підтримці економіки України. А страждає вже не тільки техніка і поля, вони, на жаль, почали свідомо здійснювати атаки, атаки дронами по людях, а люди гинуть. І в цих умовах зібрати такий на сьогоднішній день проміжний ще врожай, тому що це порядка десь до сімдесяти відсотків від запланованих площ, які зібрані, це хороший показник. В принципі, ми орієнтуємося на показники по зернових, зернобобових культурах а на минулий рік. Це буде в межах десь п'ятдесяти шести мільйонів тонн. Тому цілком достатньо для забезпечення продовольчої безпеки всередині країни, а також здійснення головного експорту, тому що порядка шістдесят відсотків від того, що ми експортуємо аграрна продукція, це валютна виручка йде, яка підтримує економіку країни, яка підтримує Збройні Сили України.
Пам'ятаємо, якими були проблеми на початку війни, коли Росія свідомо провокувала штучний голод у світі, блокуючи експорт українського зерна. І тоді, власне, зусиллями світових партнерів було укладено зернову угоду. Зрештою, був створений так званий український коридор.
Як він функціонує сьогодні і яким буде експорт зернових цього року?
Дійсно, ситуація з початком повномасштабного вторгнення була катастрофічною, і світ насправді відчув, наскільки є залежним від української продукції. А проблема тодішнього експорту привела до того, що у нас на період збирання нового врожаю перехідних залишків було більше двадцяти мільйонів тонн зернових, і це створювало додатковий тиск всередині країни на цінову позицію. Багато з товаровиробників або змушені були закритись, або втратили дуже велику кількість коштів. А завдяки тому, що після зернової ініціативи Україна не припинила своє прагнення експортувати за допомогою в тому числі наших партнерів, але в першу чергу завдяки Збройним силам України, встановивши контроль в Чорному морі, вдалося налагоджувати експорт морем, і сьогодні це функціонує. Ми фактично вийшли на можливості експорту до воєнного рівня, кожного місяця експортувати в межах п'яти-шести мільйонів тонн. Експорт відбувається, іноземні кораблі заходять на територію портів Великої Одеси, але, на жаль, це теж завжди з ризиком, тому що ворог не тільки б'є по цивільній інфраструктурі, але й б'є по інфраструктурі, яка яка працює в портах і також знаходяться під небезпекою іноземні кораблі. Але, тим не менше, в умовах того, що кошти потрібно заробляти, в умовах того, що світ очікує на українську продукцію, працюють порти Великої Одеси. Звичайно, для потенціалу можливості збільшення було б добре розширити портову інфраструктуру, наприклад, Миколаївщині, але так як там посилена ще є роль небезпека ворога, на жаль, немає можливості запустити ще миколаївські порти. Тому в рамках портів Великої Одеси ми сьогодні констатуємо вихід фактично на довоєнні рівні.
Це важлива інформація, дякую. Відомо, що Росія безкарно краде українське зерно з окупованих територій. Можете нам, будь ласка, сказати, скільки і як їх вдається потім продавати, кому?
На сьогоднішній день дійсно ми констатуємо, що, на жаль, порядка двадцяти відсотків території аграрних земель знаходяться в тимчасовій окупації. Щороку ми втрачаємо, ну, фактично, ну, близько там трьох-чотирьох мільйонів тонн зернових олійних культур, які можна було отримувати з цього регіону. Це обчислюється втратами вже в мільярди доларів, а враховуючи експортний потенціал, який можна було б здійснити за рахунок зібраного врожаю. Хто купує? Ну, по-перше, Росія як країна-терориста, країна, яка вдається до будь-яких маніпуляцій не тільки в, у війні, але й на експортних зовнішніх ринках. В першу чергу вони а, змішують крадене українське зерно з російським зерном, тому що ніяких заборон на експорт російського зерна немає. А робляться підробні накладні документи, і фактично воно реалізується в межах світу як російська продовольча група товарів. А також не нехтують відповідно їхні політичні, економічні союзники, а таких там, наприклад, які є в Африці. В порядка дев'яноста країн світу на сьогоднішній день купують зерно, яке можна вважати в тому числі було вкрадене з території України. Тому цей факт, який сьогодні ми як держава маємо фіксувати за допомогою наших і міжнародних партнерів. Такі факти здійснюються через моніторингові супутникові системи, коли ми бачимо, як вивозиться зерно на порти тимчасово окупованого Криму, а потім вони підробляються документи, фіксуються. Також ті кораблі, які заходять в іноземні порти, теж вони фіксуються. Щодо цих країн, які купують з боку наших партнерів, застосовуються санкції, але в основу мають лягти супроводжуючі документи, які після перемоги в Україні в війні мають стати документальним підтвердженням в судах для виплати втрат і репарацій, які понесла Україна через дії ворога. І, відповідно, аграрії має можливість і держава потім це компенсувати.
Українського зерна, як і соняшника, кукурудзи, ріпака в Польщі зараз немає. Від квітня дві тисячі двадцять третього року тут діє заборона на імпорт збіжжя з України. Але є дані, що російське зерно. Чи так є, чи це так, і як ви на це дивитесь?
Ну, власне, сама ситуація, яка виникла в двадцять третьому році, яка призвела до тих блокад, які супроводжувались потім постійними акціями протесту і аграріїв, і перевізників, чесно кажучи, була штучно награна, як на наш бік, тому що, по, по суті, Польща не була ніколи активним ринком для збуту української продукції. Так, використовувати як транзит до країн Європи, так, використовувати як перевалку через порти е, Балтійські, так, але ну, ринок Польщі насичений внутрішньою продукцією і, відповідно, конкурувати з поляками в реалізації пшениці на території пшениці, ну, логіки економічної доцільності навіть не було. Тому багато в чому це було награно, на жаль, країною-агресором її пропагандистськими вкидами. І це призвело до того, що це погіршило економічну співпрацю, бо, як зараз ми бачимо звіти, статки, в тому числі експортерів польських, які розвивали логістику, вони втратили, порти не загружені і, відповідно, несуть колосальних втрат. Україна ж почала розвивати свій експортний коридор, про який ми вам згадали, Чорним морем, активно працюють з сусідами, наприклад, через румунський напрямок до чорних, до портів Чорного моря в Констанції. Таким чином всі заробляють. Чому поляки пішли таким радикальним кроком? Ну, напевно, більше зіграла політика, але тим не менше зараз наша роль, в тому числі як аграрної асоціації, зустрічаючись з національними асоціаціями Польщі, переконувати і доводити, що ми є не конкурентами, ми не є ворогами, ми можемо за рахунок спільних валових зібрання і олійних, і культур, і зернових культур спільно експортувати в треті країни світу, та ж сама Африка, де потенціал нарощення населення кожного року збільшується, продовольче споживання збільшується, відповідно, наша спільна кооперація принесла б додаткові інструменти отримання коштів як на території Польщі, так і України. А польські фермери, вони, на жаль, дуже багато в чому а, знову ж таки, політично заангажовані, про це теж треба відверто говорити, відстоюючи там підтримку того чи іншого кандидата. І це призводило до певних політичних акцій на пунктах перетину. І сьогодні ми бачимо, що ці акції протесту продовжують відбуватися в контексті єдиної аграрної політики, яку сповідує Європейський Союз. Тобто в будь-якій незрозумілій ситуації, яка відбувається в Польщі в комунікації між владою і польськими фермерами, страждає українська сторона, тому що це завжди викликає резонанс. Тому для того, щоб посилити вплив і роль фермерів Європейського Союзу, на сьогоднішній день змінюється політика єдиної аграрної політики в Європейському Союзі, яка передбачає реформу до двадцять дев'ятого року. І, відповідно, там мають бути покращені умови. Якщо це буде зроблено, відповідно, це зніматиме і процес напруги між Україною, в тому числі і, і Польщею. Так чи інакше, ми повинні розуміти, що Україна буде членом Європейського Союзу. Україна активно проводить адаптацію законодавства, в тому числі в сільському господарстві. І ми ось нещодавно закінчили черговий раунд скрінінгів законодавства України в рамках Європейського Союзу, щоб вона відповідала. І ми будемо присутні. Сьогодні створена в рамках асоціації з Є С певні квоти, обмеження, але тим не менше через три роки знову буде перегляд і ми будемо збільшувати свою присутність. Тому нам краще вже зараз почати вміти домовлятися, ніж ворогувати.
Однозначно, тому що ми сьогодні також запросили до програми, і буде з нами радник президента-електа, нового президента Польщі. І ми знаємо вже позицію, наприклад, їх асоціації, яку ми попередньо запрошували до моєї програми. І я впевнена, що розумно фермери також можуть дивитися, вони готові розмовляти, ми сьогодні про це поговоримо. Так що надіємося, що протести вже тільки в минулому. І розуміємо також, що це тільки виключно політичні акції, і вони працюють не тільки в Польщі. А запитаю про таке. Нещодавно галузеві міністри країн Євросоюзу збирались на засідання Ради Європи Є С обговорити е, торгівлю аграрною продукцією з України. Е, скажіть, будь ласка, для чого збиралися і що ми про це можемо дізнатися від вас?
Ну, власне, це була ініціатива зі боку Словаччини для того, щоб обговорити імпорт, який йде з території України на територію Європейського Союзу. І це все відбувалося під приводом того, що імпорт з України зменшує можливості реалізації продукції з Словаччини, чи Румунії, чи Польщі, чи Болгарії. Це якби черговий крок на такі речі. І основна його ціль була збільшити, створити можливості певного фонду компенсації за втрати, які здійснюють через український імпорт. Але на початку нашої розмови ви сказали, що ну, саме в цій тематиці, що а чи йде російський імпорт, то, власне, можливо, треба більше зосередити увагу і подивитися на те, скільки йде з території Російської Федерації країни-агресори, які за рахунок демпінгування цін мають можливості зменшувати ціну на ту чи іншу продукцію, що призводить до обвалу цін в структурі самого Європейського Союзу, тому що Україна не є таким великим топ-експортером, як, наприклад, Росія, і ми не можемо собі дозволити зменшення цін в умовах ринку. Росія це використовує як політичний, економічний інструмент тиску, тому більше б уваги зосередили, власне, на а, конкретно по відношенню до цієї країни, застосовуючи певні санкції з присутності її продукції на теренах Європейського Союзу. Але в даному контексті це, власне, говорилося про можливості розширення фонду підтримки фермерів в Європейському Союзі.
Як відміна торговельного безвізу змінила ситуацію для українських аграріїв? Що вони втратили, чи відкрили нові ринки збуту?
Ну, власне, дійсно, за рахунок того, що ми мали безмит і без квот з двадцять другого року, посилення експорту з території України відбулося досить таки послідовно. І ми не говоримо лише там про часткову сировину, велика кількість продукції з доданою вартістю пішла до Європи. І треба відзначити, що досить таки позитивно сприймалося і в Німеччині, Іспанії, Італії, купуючи українську продукцію. Сьогодні ми говоримо про певні обмеження, які існують. А ці обмеження, скажімо так, вони гірші порівняно з двадцять четвертим роком, але вони кращі порівнюючи з двадцять першим роком. Тобто ми вийшли там, умовно, якщо цукру існувала можливість квоти на двадцять тисяч тонн, сьогодні ми говоримо про можливість здійснення порядка ста тисяч тонн на рік. І це якби кращі показники, ніж були до початку великого вторгнення Росії на територію України і єдиної цієї посиленої політики підтримки українців. Але, наприклад, по пшениці обмежили, тобто якщо ми реалізували в минулому році більше чотирьох мільйонів тонн, на цей маркетинговий рік заплановано там один і три — один і п'ять мільйонів тонн. І, власне, якщо дивитися на експортні ринки додаткового розвитку, то, звичайно, це буде спрямовуватися на ринки Азії, Африки, Близького Сходу. Це традиційні для України ринки. Так, трошки з, з точки зору логістики це буде трішки затратніше, але все рівно попит в світі за рахунок того, що не вистачає якісної продовольчої групи по зерновій, Україна користується попитом і, незважаючи на ту війну, яка вже відбувається четвертий рік, попит на українське воно в світі продовжує існувати.
Повернімося, будь ласка, на поля війни. Багатьох вразила історія херсонського фермера Олександра Гордієнко. Він загинув від удару російського дрона прямо на полі. І такі трагічні випадки у прифронтових областях, на жаль, не поодинокі. Що змушує аграріїв виходити в поля під обстрілами, пане Денисе?
Ну, перш за все, це відповідальність перед своєю сім'єю, перед колективом, перед громадою, в якою вони працюють, тому що в цих територіях, які були тимчасово окуповані, потім деокуповані, ворог зніс дуже велику кількість підприємств, вони замінували поля, вони знищували фізичну інфраструктуру, і аграрний сектор в умовах війни залишається, ну, чи не єдиним напрямком підтримки людей, які там залишилися. І після того, як частково, знову ж таки, там, з підтримкою держави, більшою мірою, в тому числі за свій власний рахунок і свою, е, своїми е, колегами і своїми працівниками, розміновуючи поля, вони приступили до обробітку землі і, власне, це штовхає людей сьогодні жити. Єдине прагнення жити, щось заробляти і створювати певні умови на цих територіях для того, щоб люди поверталися. Але, звісно, коли ворог уже щоденно здійснює атаки, як я казав на початку, не тільки по інфраструктурі, а свідомо б'є по людях для того, щоб вони не виходили в поля, це створює ризики. Тому, наприклад, з нашого боку, як Всеукраїнської аграрної ради, було проініційовано лист до прем'єр-міністра України, щоб е, таким чином ті підприємства, які знаходяться при фронтовій фронтовій зоні, мали можливості, скажімо так, уберегти себе від подальших фіскальних натисків з боку податкової. Тобто, якщо вони не вийдуть поля, не зберуть продукцію, то що потім і вони, відповідно, не зможуть сплатити певні податки, щоб потім їх не наздоганяли, тому що в тому числі це і тягне аграріїв в поля, коли він знає, що в нього є врожай, йому потрібно зібрати. Якщо він його не збере, він не сплатить податків, а потім його буде наздоганяти певні фіскальні наші органи, і він лишиться наодинці своїми проблемами. Тому це один із варіантів вирішення на сьогоднішній день ситуації, коли, не ризикуючи життям людей, ми даємо можливості в тих умовах, хто може зібрати, хто не може не збирати, але щоб їх потім, знову ж таки, не було перед ними ризики з боку податкової служби України.
Це цікава інформація для мене. Я не знала про те, що якщо хтось не збирає врожай, має платити податки.
Все рівно зобов'язання перед, перед власниками землі, тобто оренда земля йде, потім вони зареєстровані як юридичні особи, і нарахування податків здійснюється завжди. І це дуже велика проблема. Для нас ще дуже важливо, щоб вчасно визначалися території з червоними зонами в Україні, тому що від цього залежить офіційне ненарахування сплат. І це теж одне з питань, яке ми сьогодні піднімаємо.
Тоді можу тільки подякувати вам за ініціативу і вважаю, що це просто, ну, потрібне на зараз. А що ми знаємо ще про те, що аграрії вимушені робити на прифронтових територіях? Наприклад, відомо, що на власний кошт встановлюють обладнання, зокрема системи РЕБи, які можуть заглушити сигнали, так, якось захищати свою сільськогосподарську техніку. А з другого боку, понад сімдесят п'ять мільярдів євро – це прямі втрати від знищення аграрної інфраструктури. Чи цієї техніки вистачає? Бо вже ж почалася посівна.
Не вистачає. Повторюсь вкотре, що після деокупації, повернувшись, ми побачили дійсно знищену велику кількість аграрної техніки, викрадену значну кількість аграрної техніки, і, відповідно, потрібно було шукати можливості. Користуються яким чином? Через співпрацю з своїми колегами з інших регіонів, коли надаються на певний період часу користуванням в лізинг, умовно так назвемо, або там на безкоштовній основі по дружніх стосунках.
А у нас існує досить таки хороша сьогодні співпраця з фондом Баффета, який на безкоштовній основі прифронтовим територіям надають техніку, особливо це для таких малих фермерських господарств, і це рятує також в тому числі ситуацію. А ну, багато хто виходить з того, що є, купують, беруть в кредити, купують просто старшу техніку, не таку якісну, сучасну, але та, яка може працювати, і таким чином виходити з ситуації, адже ну, стояти осторонь, коли в тебе там поля вже розміновані, ніхто не буде, всі зацікавлені в тому, щоб жити.
А скажіть, будь ласка, ініціатива впровадження, наприклад, державних фінансових гарантій для аграріїв могла би вирішити цю проблему?
Державні гарантії є. Питання в тому, що ризиків по виплаті цих гарантій немає, тому що насправді, коли ми говоримо про можливість кредитування, вона існує, але банки неохоче йдуть на співпрацю з прифронтовими фронтовими територіями, так як це зона високого ризику, відповідно, аграрії змушені перебувати в певних ну, самостійних обставинах виходу з цієї ситуації. А от якби з'явилася державна гарантія страхування цих фінансових ризиків, тобто коли банк укладає угоду з аграрієм, а в разі неповернення певного кредиту вчасно, то держава компенсує перед банком ці кошти. Це стимулювало і посилило вплив і роль товаровиробників в обробітку землі. Ну і держава таким чином отримала теж додаткові гарантії з вирощення певної продукції, яку так чи інакше експортуючи виграють всі, і фермери, і держава, тому що отримують валютну виручку. Тому на двадцять шостий рік ми виступаємо з ініціативою, щоб в державному бюджеті були передбачені а, державні гарантії по страхуванню таких ризиків, і це б допомогло, дійсно підтримало людей в таких важких скрутних умовах.
Перейдемо ще до одного питання. Чи є державні програми підтримки фермерів у прифронтових областях? І якщо так, то наскільки вони взагалі працюють, наскільки вони ефективні?
Одна з ключових програм – це те, що я казав, якщо територія внесена до червоної зони, вони звільняються від сплати там земельного податку. Це дуже важливо, дає можливості аграріям свої кошти певною мірою контролювати з точки зору їх подальшої доцільності використання чи під, під час посіву, посівної кампанії, чи збиральної кампанії. А це, звичайно, існують певні програми компенсації на один гектар, а, які супроводжуються тим, що втрати через, ну, скажімо, військові дії, вони там посилені, логістика не працює так ефективно, відповідно, це теж додатковий фінансовий інструмент. Зараз ми говоримо про можливості в майбутньому передбачити компенсації за використання військовими земель під фортифікаційні споруди, тому що земля використовується військовими, числиться вона на балансі аграріїв, податки з цієї землі має сплачувати аграрії, що вони роблять, але по факту вони ж ніяк економічного зиску з неї не отримують, і це теж одне з питань, яке ми сьогодні ініціюємо перед Верховною Радою України. Ну і кредитування – це одне з ключових ролей. Я вже сказав, що якщо буде посилена роль державного страхування, то кредити будуть більш ефективнішими.
Зібрати врожай одне, а от зберегти.
Скільки Україна втрачає на відсутності потужностей для зберігання продукції, пане Денисе?
На сьогоднішній день з тим врожаєм, яким ми збираємося, в принципі, потужностей вистачає, а навіть в умовах, коли десь існують проблеми, це прифронтова територія, наприклад, там Сумщина, Херсонщина, Запорізька область, а то за рахунок наших міжнародних партнерів на безкоштовній основі роздавалися товаровиробникам такі полімерні рукави, які мають можливості зберігати до двохсот тонн продукції. Відповідно, пікові моменти, коли йде збір продукції і хтось з аграріїв потребує цих рукавів, то через державну аграрну програму вони мають можливість цим скористатися. Тому так, знищені об'єкти зберігання на території України досить чисельна кількість, але знайшли тимчасовий вихід з ситуації, таким чином даючи можливості аграріям вчасно зібрати і зберегти свою продукцію. І там технологія така, що протягом року вона знаходиться в досить таки нормальних умовах зберігання, що не шкодить безпосередньо якості зерна.
В Україні продовольча інфляція становить понад двадцять відсотків. Бачимо, що ціни на продукти харчування зростають у всьому світі, це правда, але щоб яблука восени в Києві були по сто гривень за кіло, це дорожче, ніж у Польщі. Що буде з цінами далі? Чи вони зростатимуть ще більше?
Ну, власне, інфляція – це один із викликів, який сьогодні додатково впливає на ціноутворення всередині, всередині країни на ряд продуктів. Але, звичайно, що велику роль в зростанні цін призвела велика війна, тому що втратилися додаткові ланцюжки логістичні, призводить до того, що у нас ціни на паливо є теж досить такими коштовними. Але в цьому сезоні, на жаль, ми, окрім війни, отримали ще додатковий вплив з боку погодних умов, тому що заморозки, які були весною, вони сильно пошкодили плодово-ягідні культури, а і, відповідно, це відобразилося спочатку на кісточкових, а потім зараз, коли ми маємо сезон там яблук, відповідно, це також вплинуло на кількість зібраного врожаю. І тому ситуація така, що ми, на жаль, дійсно в умовах нібито аграрної країни змушені досить дорого платити за ціну своєї продукції, тому що і людей не вистачає, і інфляція висока, співвідношення гривні до валюти, наприклад, там гривні чи гривні до долара чи до євро, вона є теж досить такою чисельною, яка впливає на ціну. Постійне збільшення цін на електроенергію, воно теж тягне за собою додаткові витрати, і в цих умовах функціонує так і бізнес, і громадяни України, які змушені, звичайно, готувати свій сімейний бюджет під певне здорожчання в міжсезоння, тому що зараз, наприклад, хороший сезон овочів, там вони знижені, знижується ціна. По мірі того закладання їх на зберігання, ціна буде зростати.
Пане Денисе, а як позначилося поєднання а, трьох міністерств в одне? На вашу думку, як ви це бачите, як це в практиці на сьогодні?
Ну, гарне питання, враховуючи, що за дев'ятнадцятого року це вже другий відхід від аграрної політики конкретно в рамках роботи одного міністерства.
А в двадцять першому році, в дев'ятнадцятому було скасовано міністерство, в двадцять першому повернуто, і ось в двадцять п'ятому році знову воно скасовано. Ну, це, е, на думку товаровиробників, негативна історія, враховуючи потенціал, який несе в собі аграрний сектор України, і, відповідно, багато хто до цього ставився негативно. Але в умовах команди, яка на сьогоднішній день підібрана, і людей фахових, які відповідають за аграрний сектор, це втілює певні перспективи і надії, тому що йде гарна комунікація з людьми, які відповідальні за роботу безпосередньо аграрного напрямку, багато що вдається, багато ініціатив, які ми, як Всеукраїнська аграрна рада, піднімаються, вони підтримуються. Я думаю, що якщо сектор буде від цього вигравати, то, звичайно, це тільки буде слугувати плюсом для роботи в майбутньому.
А скажіть, чи сьогодні аграрії в стані забезпечити продовольчу безпеку України?
Ну, вони це роблять, вони це доводять, вони показують на своїх, скажімо так, жертвуючи своїми життями, колективами, виходячи в поля і здійснюючи цю, цю роботу. А для прикладу, ну, в цьому сезоні ми зібрали двадцять два з половиною мільйони тонн пшениці. Для потреб всередині країни на рік нам потрібно в межах шести-семи мільйонів. Тобто повною мірою ми себе забезпечували. Показник того, що є ріст для експорту, це ж теж один із вагомих вчинків, які доводить професійність і відданість аграріям своїй справі.
Дуже дякую вам, дякуємо аграріям і тримаємо кулачки на все добре.
Дякую.
Сьогодні ми говорили про сільське господарство, виклики, які стоять перед аграріями України та Польщі, і про необхідність взаємопорозуміння, аби їх подолати. Найважливіші питання, як правило, вирішуються за столом. Чи то за родинним, чи то за столом переговорів. І на цьому столі може бути або щедра вечеря з нового врожаю, або взаємовигідна угода. Україна і Польща цілком можуть поєднати приємне з корисним. Це була програма «Відбудова» і я, Вероніка Марчук. Дивіться нас на платформі SLAWA LIFE. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!